Пекторальне зведення в кросовері. Можна робити в функціональному блоці або в кросовері. Обираємо вагу. Мені подобається це тим, що на кожну сторону є своя вага і навантаження йде незалежно на ліву і праву сторону. Працює верх грудних, центр грудних, дуже класно пропрацьовує центральне кріплення м'язів. А це вважається ізольована вправа. Додаткові м'язи, які тут працюють, передня дельта. Техніка виконання. Стаємо під тренажер, беремося за ручки, підтягуємо до себе, нахиляємо руки вниз, робимо крок вперед, виводимо одну ногу, фіксуємо, вижимаємо руками, включаємо грудні м'язи. Також можна стояти в такому положенні. Якщо ми змінимо положення тіла, нахилимося більш вниз і будемо вести вниз, то буде пропрацьовуватись більше низ грудних м'язів. Якщо будемо трошки вище, будемо пропрацьовувати центр і верх грудних м'язів. Глибокий вдох. Обов'язково прожимаємо м'язи. Коли закінчили вправу, відходимо назад, обережно піднімаємо руки, розводимо в сторону і фіксуємо.